Всім привіт, друзі! І з вами я, matvip двадцять один. І в цьому відео я хочу розказати, як створювати всякі сфери, талісмани. Е, і сьогодні ми будемо робити якусь сферу. Зараз я покажу, як це зробити. Значить, перше, нам треба сервер Ternos. Ми заходимо на нього і скачуємо один плагін. Е, Там є вкладочка Plugins, і там ми вводимо такий плагін, як- який називається Excitables, Excitables Items. Отак от, по-моєму, якщо не злитись на мене, якщо я щось не так прочитав. М, Вот, вот такий от плагін. Excitable Items. І вот, м, ми зможемо створювати такі от предмети. Сфера Панакея. Давайте я її візьму. М, Вот. Сфера Панакея. Вот. Сфера Панакея. Вона нам дає стільки. Вот. Вот. Вот така ось сфера Теургея. Сфера Миколая і голова Гр- Гринча. Для того нам потрібна проста башка. О, якщо ви скачали плагін, я думаю, можна вже приступати, так скажемо. Давайте візьмемо просту голову. І зараз я хочу. Мені треба це видалити. Все. Щоб було якесь місце. Ей, і тепер пишемо A I Create. І тепер заходимо на. Пишемо в Google Chrome голову Minecraft, заходимо на перший сайт. І отут вибираємо різне. Ну, різне, то там, де є, типу, сфера. І отут ми можемо вибирати, що хочемо взагалі. Прям, ну, любе, типу. От я тут во нажму на сфери. І отут є, отут є, отут є. М, От дивіться, як можна вибрати, вибрати прям любий, прям що хочемо. От нижній шар. Любу, от, давайте, напевно, я виберу якісь отакі от. От. Доленосний шар.
Прикольно. Тут є дуже багато таких штучок. Давайте я виберу молниеносный шар. Він буде нам давати там урон, швидкість. Хочу зробити отаку структурку. От тут ми, отут ответ от Mojang, і отут є таких два квадратика. Нажимаємо, у нас все скопірувалося. Заходимо сюди, і тепер ми маємо зробити якусь назву. Давайте сфера. Якщо робити через нижнє підчеркування. Сфера. Давайте speed і power урон. Вот так вот. Create. Все. Так вот. Тепер ми отут вот листаємо. <clears throat> Ну, та я міг зробити все так, щоб не листати. Як іменно? Якщо ви не хочете от от листати, ви, мо- ви можете просто м, взяти тоді в голову, типа. Я можна робити з головою? Ага. Ви, коротше, можете взяти просту голову просто, коли ви будете, типа, і писати A I, A I create. Отак от. І тоді назву. І у вас от замість того всього буде проста голова. А не як в мене отако ще листати. Я просто показую приклад, де вона буде, тому що якщо на старих версіях, по-моєму, такої функції немає, хочу показати, от листаємо, так листаємо, листаємо, поки не знайдемо голову. От вона. От, голова игрока. І отут, дивіться, зараз покажу. Давайте перше зробимо текстуру. Нажимаємо от сюди, Head Fixtures, Head Value. І тепер Ctrl-V. У нас вставиться все те, що ми скопірували там. Save. Все. Е, що таке lore? Lore — це описання тої сфери. Е, якщо ви хочете його відключити, нажимаємо клік от сюди на хрестик і фініш. Все. Е, name то назва. Нажимаємо на name. І тепер, щоб зробити name, нам треба або писати такими там кольорами, це. Давайте зараз покажу приклад такими от там. Давайте.
Power. Назва. Вот, Power. Ну, я, звісно ж, такими не хочу писати. Хоча можна зробити майже як на одному сайті, но. Коротше, пишемо в Google Chrome Minecraft R G B Creator. Отут ми вводимо якийсь текст. А, сфера. Якась там, давайте, сфера. М, Сфера ангела давай. Хоча ні, то якусь треба було. Давайте сфера. Давайте сфера ангела. Флеша давайте, да. Флеша. Сфера флеша. І отут є колір. Можу вибрати от прям як хочу. В моєму випадку сфера флеша хочу виглядає якось так. Я включаю завжди толстый текст. Це толстый флекс, текст. Це отак во можна, це отакий, це отакий. Я, я тільки тим користуюсь. От якийсь такий во можна додати. Ну, я, якщо чесно, би додав щось. От по типу такого от. Ще якесь таке, типу, розширення, отак от. Нормально, нормально, вот. Хоча ні, отак от. Все. Ми копіруємо той текст, так во його. контрол-C. Заходимо в наш Майнкрафт і вставляємо. Все, сфера флеша. Отут ми обов'язково ставимо мінус один. Отут в Attributes ми пишемо. А, кстати, я понял. Е, вот тут вот. Отак во. У вас має збитися ім'я і лор. Якщо у вас збилось, то все добре. Значить, в принципі, робите все правильно. Хрестик, фініш, все. Тепер атрибути. Це ефекти, які будуть. Attack damage. Я хочу поставити, щоб воно давало чотири. І в лівій руці це offhand. Ну і так накладується ефект. Давайте ще накладу. Це я видалю. Speed. Speed. Ну, це буде. От, movement speed. Та ні, от, давайте отак от я вам просто покажу. Для прикладу, от, дванадцять і тут вот offhand.
Save. Беремо її. Все. А, все, давайте зараз перевіримо. Все, в нас додали сердечки і отак от. Все, з вами був я, matvip двадцять один. Всім